Всім привіт! Ну що, тут так багато казали про дитячі травми, що я вирішила вийти. Я психолог. <laughs> Думаю, пора. І як, в принципі, айтишників, мене теж бісить ця фраза. Ну, ти ж психолог. Куди б я не прийшла, на яке б там заведення, мероприятие і так далі, всі оце, да, ну ти ж психолог, ну порадь, ну ти ж психолог, ну послухай. І ці моменти дуже бісять. Але в цілому я радію, що я не гінеколог. Ну, бо знаєте, я вже уявляю цю історію, де люди такі, ну, одним глазком там цей, подивись, ти ж гінеколог. І ось я на день народження бабусі вже дивлюсь у чиюсь вагіну. Не очень ситуація, правда? Коли я починала свою діяльність, я переживала. Я переживала, що, може, в мене недостатньо знань, не треба ще починати. Оце, може, ну, все погано. І моя психолог, так, в мене теж є психолог, психологи ходять до психологів, це в нас нормально. В принципі, це як, знаєте, стоматолог без зубів. Ну, типу, можна, але якось стрьомненько. Тому ми теж ходимо до психологів. І вона мені каже, ну, а ти от уяви, що, ну, ти б як клієнт пішла до себе, як до психолога. Я така думаю, ах ти курва, невже я тобі так набридла? Ну, в цілому, вправа прикольна. Я така думаю, ну клас, я б пішла до себе як до психолога. Я б точно зацінила той стендапчик, який я влаштовую <laughs> на сесіях з психологом. І потім я така в якийсь момент думаю, так, але от щоб до мене прийшов такий клієнт, як я, я би не хотіла. В моїй голові так багато тараканів, навіть так, моя голова багатоповерхівка для тараканів. Там вообще просто кожен поверх за щось відповідає. Там в цих тараканів тараканні дитячі травми, тараканні незакриті гештальти якісь, тараканні образи. Да ну, я така посиділа, подумала, думаю, треба набрати психолога, спитати, вона ще як там. Да. Загалом стало дуже модно пропрацьовувати дитячі травми. Так приходять до мене клієнти, так і кажуть, типу, хочу пропрацювати маму, папу, бабушку і так далі. І я от іноді думаю, бляха, що б я робила, якщо б до мене прийшов Мауглі? Що б ми робили з ним? Хоча я уявляю цей запит. Він такий, як сказати ауф, щоб мене почули? Мабуть, щось таке було б.
Да. Ще один факт про мене. Я child-free. Популярна досить тема, да, наразі зараз вільне суспільство, всі діла. І що я child-free, я зрозуміла десь після другої дитини. Да-да-да, сижу, зайобана, з намитою головою, просто одне око смикається і двоє дітей. Мам, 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 мам. Я така, бля, я child-free. Це просто. І знаєте, коли в мене не було дітей, я була отією неприємною жіночкою, <laughs> яка оце, коли чула дитячий плач, така: ну, невже не можна заспокоїти свою дитину? Ну, невже? Ну, ні, звісно же. Тому що дитячий план. Да. Перевыполнен. Дитячий плач – це насправді ще той бляха квест. Тому що дитина може плакати, тому що вона не хоче спати. Дитина може плакати, тому що вона хоче спати. Вона може плакати, бо вона хоче спати, але не хоче визнавати, що хоче спати. Настільки все складно. І чули ось цю фразу, да? Діти – це прекрасно. Ну, 100% чули, да? Поаплодуйте, хто чув. Да-да-да. Я впевнена, що цю фразу вигадали саме батьки, в кого вже є діти. По-перше, тому що так легше виправдовувати, ну, весь той піздець, який відбувається. Ну, якщо сказати, що це піздець, можна якби трошки розумом <laughs> тронутися, тоді і психолог не допоможе. А так ми такі, діти, це прекрасно. Це, знаєте, як наче ти купив супер незручне взуття, але, ну, супер стильне, звісно ж. І ось ти стоїш, ноги в кров'яки, і ти такий, зато стильно. От і ми приблизно так само кажемо. Так. А по-друге, це така змова. Ми, коротше, домовились, люди, які мають дітей, що ми будемо це говорити, щоб інші люди, які не мають дітей, такі, діти – це прекрасно, клас, такого я ще не пробував. І ось вони народжують, і ми такі, ха-ха-ха. Ну що, стильне взуття? Все так відбувається. Хоча, знаєте, я вам от не зря почала з цієї фрази, хочу вам сказати, що не треба заводити дітей, якщо ви думаєте, діти – це прекрасно. Заводьте дітей тоді, коли вам, ну, от нудно. Ну, от нудно стало жити, тоді заводьте. Все окей, діти від цього рятують. Тому що дитина може з садочка принести якийсь цікавий вірус, і ось ви. Да.
Знають родителі. Вона може принести якийсь такий цікавий вірус. І ось ви вже всі вихідні обіймаєте унітаз. І це вам не шляться по барам, це сімейний відпочинок. Так. В мене в доньки є два хомячка. Ми коли їх купляли, ми прийшли на базар і дуже просили, щоб нам дали мальчика і мальчика. Я не готова була ще до дітей <laughs> хомячих. Але десь через тиждень я підходжу до клітки, дивлюсь, хомяк имеет хомяка. Останнє, що ти думаєш в такі моменти, ну, мабуть, голубі. Так, народилось у нас 8 маленьких хом'ячат. Ми дочекались, поки вони трошки підростуть, і вирішили їх продати. Ми їх пересадили в таку пластикову маленьку коробочку, і ці ушльопки за ніч прогризли там дирку. А я нагадую, їх було 8, і вони розбіглись по всій квартирі. Бляха. Я ловила цих хом'яків цілу добу. Цілу добу. Все нормально, всіх зловили, вже продали, вже є нові. Кому хом'яки потрібні? <laughs> 50 гривень штучка. В мене тепер їх 7. <laughs> Потім, да. Так от, якщо ви хочете раптом <laughs> зробити своє життя веселішим і схуднути, то рецепт простий: діти і хом'яки. Заводьте. Так, я вже казала, що я психолог, а ще я людинка тривожна. І от іноді буває таке, що я, значить, така зайобана, бо ловила хом'яків добу, <laughs> якщо ви пам'ятаєте. А ще треба дітей вкласти спати, і все, я вже просто аж їм сказку треба читати, я вже нічого не хочу їм читати, але треба, я заходжу, витягаю першу ліпшу книжку і чую ось це: ні, не цю, ми цю не хочемо. Не розумію, чим мені не подобається психоаналітична діагностика особистості. Чудова книга, просто настільна. І я така: ні, цю. І в цей момент в мене такий флешбек в майбутнє. Я вже уявляю, як мій син сидить в кабінеті психолога з дуже сумним обличчям і розповідає цю сумну історію і каже: мої бажання не враховувались. Я жив так, як хотіла мама. Да-да. Психолог сидить, киває, записує щось в твій блокнот, каже: так, це травматичний досвід. Да, а потім мій син такий: а вона ще і психолог.
Да, і психолог бросає свій блокнот нахер і такий, сука, буду займатися хом'яками. І останній факт про мене. Я дуже людинка, яка дуже-дуже сумнівається. Сумніваюсь в усьому. І своїм клієнтам на сесіях я кажу, що сумніватись – це нормально. Насправді, мати сумніви – це ознака здорової психіки. Ну, от уявіть собі, да, ексгібіціоніста. Ну, навряд чи там була така ситуація, що ексгібіціоніст такий зранку стоїть і такий, ну, може, хоча б труси сьогодні вдіть. Ну, можливо, свій пісюн хоча б не дітям показувати. Але якщо б я була ексгібіціоністом, я б навіть плаща собі не вибрала. Той закороткий, той колір не підходить, той дітям не сподобається. Ну його нафіг. На цьому в мене все. Дякую вам велике.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.